Всім привіт! Вітаю вас від імені компанії City Car. Ми понад 7 років займаємося пригоном електрокарів з різних країн Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Наш офіс знаходиться за адресою: місто Київ, вулиця Оранжерейна, 1. Там же знаходиться і майданчик, де ми продаємо свої авто. Наші автівки не мають жодного страхового випадку. До того ж, в кожному по авто є підтверджений пробіг, який ви можете перевірити на будь-якому обраному вами СТО чи за допомогою сайту CarVertical. Будь-які перевірки ми вітаємо. До того ж, по кожному авто присутній торг. Кому цікаво, телефонуйте. В описі під відео, якщо ви перейдете на мій особистий YouTube канал, знайдете активне посилання на наш сайт, де зможете ознайомитись з усім спектром наших послуг. До зустрічі! Отже, Nissan Leaf 2018 року виготовлення. Має акумуляторну батарею 40 кВт. Запас ходу на одному заряді акумуляторної батареї 300 км. Це в залежності від стилю їзди. До того ж, авто має комплектацію S+, де додатково встановлено датчики сліпих зон, датчик дощу, датчик світла, камеру заднього огляду. Навігаційна система також працює. Будь-які перевірки вітаю. Хто хоче оглянути авто, без проблем приїжджайте, покажу, розкажу. До того ж, заряд даної автівки в домашніх умовах становить 68 гривень. Якщо у вас підключений тариф день-ніч, це взагалі вартує 34 гривні, що немало актуально на сьогоднішній день. Всім удачних продаж! Хто хоче оглянути автівку, набирайте в будь-який час, під'їжджайте, розповім, покажу без проблем. До зустрічі!